Перший виїзд. Ні, я маю на увазі, що ви зараз. Так, все, пішли. Аріна вже вміє супер їздити. Поліна поки що відпочиває. Пройшла оцей невеличкий шлях. Да, доця? Ну нічого, кожного разу будемо приїжджати, буде краще. Вже фонтани скрізь, атракціони працюють. Погода сьогодні супер. А сьогодні у нас яке? П'яте? 4 травня. 4 травня. Красота. Дівчата трошки покаталися на роликах. Зараз йдуть на батут. Ми прогуляли сьогодні англійську, не розрахували час, тож перенесли і вирішили продовжити відпочинок. Хоча нам ще вчити уроки. Дівчата вже відкрили купальний сезон. А вон Аріна. Ой. Аріна пригає. Тихенько. Так, а ну давайте. Зараз. Тихо. <laughs> Да, спробую їх сфотографувати. Все, клас. Да.
Я сама держусь за
Все.
Да вон. Алло, приветики.
А.
The next day.
Окрім того, що ми вчора з Полінкою були в парку, ми зробили ще корисну справу. Ми сходили з нею в магазин і купили тканину на брючки. Тканина якось так цікаво називається, льон якийсь, льон однотонний чорний, але там була зовсім інша назва. Ну ось, 1 метр 150 гривень, це зі знижкою, взагалі-то коштує набагато дорожче. Тканина така на дотик дуже приємна.
Ну, звичайно, враховуючи те, що це льон, вона мнеться. Ось така вона більш-менш прозора. Ось, але це я набрала клієнтці, сусідки на брюки вільного крою. Ну, брюки, штани вільного крою. Ось такі. Супер, що ми вчора погуляли з нею, не пожалкувала, що ми так провели час. Їй дуже сподобалося. По-перше, що погода у нас вчора була класна, тепло, сонячно, а сьогодні хотіла показати дощ, але трошечки зараз він майже зупинився, призупинився, але вітер невеличкий і так холодно, холодно, прям, знаєте, так різко, різко таке похолодання, тож супер, що вчора з нею погуляли. Зараз буду йти забирати її зі школи. Ось. І потім повчимо уроки і їдемо на тренування. Я вже сьогодні плідно попрацювала, зараз ще деякі питання там вирішу, поки вона буде вчити уроки перед тренуванням ще дещо зроблю, сподіваюсь, встигну. Поки вона буде на тренуванні, теж у мене є деякі плани і в телефонному режимі. Чесно скажу, що бажання шити трошки з'явилося, бо був такий невеличкий застій. <laughs> Ось, але часу немає. Шити хочеться, часу немає, так завжди. Ось, ну, гарного нам сьогодні дня. До речі, сьогодні 5 травня. Взагалі, до чого я про погоду заговорила, бо планувала ж зараз продекатувати тканину. Для цього потрібно її, ну я так завжди намагаюся робити, попрати, а потім, коли вона просохне, вже ще відпарити її. Тож, зараз такою погодою, ну, начебто, може і не буде вже дощику. І вона така легенька, вітерець, тож швиденько підсохне. Бо мрію сьогодні-завтра покроїти вже брючки та зметати на примірочку. І тримаєш, бачиш, аж потім пішло, його видно.
Вот тут 3 метра.
І тут,
Тут 3 метра.
і там по два. Така форма цікава капустинок. Ну, принаймні, я таких не бачила. Йдемо з Полінкою на тренування, приїхали завчасно, зайшли в магазин. Ну, не то, щоб погрітися, просто скоротити трошечки час. В сільпо. Ну, Поліна, як завжди. До речі, тоді до Пасхи хотіла саме такий. Ми вдома купляли в Херсоні. Тоді не було.
Чогось Соленый.
Солоненька, а воно, дивися, піца хот-дог.
О, давай, давай.
Яка? Угу.
Угу. Яка краса, дивіться. Кульбабки. Поле, да?
Ага, вообще класс.
Все в кульбабах. І наші шкодниці. Боже, що таке? Що там? Типа така здорова кульбаба, каже, була. Прикольно. Молодець. Наступна. <laughs> Я думала, буде пригати, <laughs> а вона лягла. <laughs> Уляглась. Здрасте. Сьогодні 9 травня. Осінь така серйозна. Прям холодно дуже. Дощ такий був серйозний, сильний. Ось такі озера залишилися. Еліна десь там у центрі, в молодіжній раді. Добре, що він закінчився, то дитина зараз буде повертатися вже додому. Я біжу в магазин по справах. І отож вийшла на вулицю, дивлюся, а тут такі озера, тож вирішила засняти. Бо сьогодні, до речі, п'ятниця, хтось чутно смажить шашличок. Не знаю, як при такому дощі. Ну, скоріш за все, або щойно почали, або у них навіс такий є. Пахне дуже-дуже. Чуєте, як пташки співають. Коротше, тож вирішила трошечки засняти, бо така була у нас класнюча погода, і тут на тобі. Бузок біленький. Бідні квіточки. Дощ їх побив, капець. Ну, хай трошечки відійдуть. Помити треба горщики. Я не показувала. Поліна вибрала ось такі жовтенькі і ось такі біленькі. Це повернулася з магазину. Капець. Так, ну ці ще їм треба прийнятися, бо ми їх тільки вчора купили і посадили. Ці вже розростаються, квітнуть суперово, але після дощу вид такий собі. Наша черешенка. Вітерець такий.
Сьогодні у нас 11 травня, День матері. Ми з Полінкою збираємося у театр на виставу «Рапунцель». Але перш ніж вийти з хати, <laughs> йдемо збирати перший наш врожай. Ой, тільки манені. <laughs> Які манені. Ні, ну не ці, ага. А он ось, перший у нас такий величенький огірочок.
Так я отсюда.
Давай, доця, тільки обережно.
А как срывать?
Ну ти що, забула, крути.
Так лучше.
<laughs> Все, ходімо. Картопелька зійшла, але не вся. Ну, можливо, трошки пізніше буде. Сподіваємось, скоро-скоро буде.
А он тут.
Що мурахи не з'їдять. Ми вийшли нарешті з дому. Ось у нас такі квитки на Рапунцель.
И вот такие наряды.
<laughs>
Вот тут такой.
Угу. Воно холодно так, вітер такий. Вчора було трошечки холодніше, але все ж таки сьогодні теж не спекотно. Сонця немає, вітер. Так що йдемо на маршрутку. Поїдемо одразу сразу туди до театру. Сподіваюсь, не забуду, трошечки познімаю. Ну, чи я не про те, що не забуду, а буде можливість. Так що ось такий у нас День матері сьогодні, да, доця?
Да.
<laughs> Еліна ще не повернулась від подружки.
Ну пусть тебе хоть смс-ку отправят. Поздравляю тебя с день мамы.
<laughs> День мами. Ой, Поліна, Поліна.
Ой, шнурок развязался, надо держать.
Ой, що вже пішла? Так, все, ми приїхали. Зустріли друзів якраз у маршрутці. Собака з нами теж іде. Так, ми вже на місці. Де наша афіша?
Татусь и павутины.
Рапунцель. Що, дівчатки, сфоткаємо вас?
Нет.
Матінка Кураж. Ось, вистава для дітей. Так, ми на місці. Ось тут так гарно. Ой, Оксана, Юля, всі наші. Да, і Полюся. Так, ну що, заходимо, там сфоткаємо. Поліна, за... А.
Тримай.
Угу.
Давай сюди підходьте. Будь ласка.
Дякую. Проходь. Ну, ми тут колись були вже, але вже давненько. Добрий день.
Пожалуйста.
Так, Поліна, пішли шукати. 15-й ряд вище. Ага, дякую. Пішли, ходімо. Угу. Ні-ні, нам з тієї сторони йдемо.
І?
Угу.
А тут 14. Мам, тут 14.
Ось 15-й, і бачиш, що тут? Ось 7, 8, це наші місця. Полін, іди сюди.
Ні. Зачем тут не надо?
Дівчаткам дозволили пересісти ближче. Зараз.
Це історія про мою загибель. Спокійно. Взагалі-то історія весела, та й навіть не про мене. Це історія про дівчину на ім'я Рапунцель. І починається вона з сонця. Колись дуже давно з неба впала краплина сонячного світла.
Чарівну, ти подаруй мені, ти подаруй мені.
Мені, як начальнику королівської охорони, довірили охороняти цю королівську діадему. А я вам, як своїм
Так, матусю.
Ах, я так люблю тебе, доню.
А я тебе ще дужче.
А я ще дужче.
Відбувається, ми вирушаємо за іншою.
Хто би знав, що
Догадатися. Рапунцель зробила мені пропозицію через декілька років довгих вагань. Я все ж таки сказав їй так.
Юджине!
До речі, поруч. Давай. Молодець.
Темно, не видно.
Як же довго я сиділа в вежі, мені доля встановила межі, але час прийшов побачити світ.
Я лечу вперед, новому шлях від.
Я друзі, любов, я чую серця шепіт вогонь. Найпрекрасніша.
Дівчата грустні, сумні. Блін. Бо ми планували, чуть телефон не вронила.
Мам,
Планували, як буде тепла погода, поїхати на пікнік, але, на жаль, сьогодні дуже холодно. Тим паче Полінці задали вчити віршик на завтра. Тож іншим разом плануємо пікнік. Вона щось не хоче фотографуватися сьогодні. Воно волосся все розвіялося, розкудлалося. Зараз.
и еще полностью в корзине.
На Прометей, он это статуя Прометея. Да не за что.
Більше години просиділи на виставі, то у дітей зараз дуже багато енергії.
Маленькую палочку нашла.
Та я бачу, невелику зовсім. Зовсім невелику. Каштанчики квітнуть. Так, коротше, ми вже на зупинці. Зараз заїдемо ще в магазин. Купимо дещо, приготуємо смачненьке до свята. І будемо далі працювати. Ау!
Маленькая палочка от роз.
Угу. Дівчата такі дівчата.
The next day.
Помою полы.
Ну, я з дому без білета вийшла. На всякий случай, думаю, подивлюся, ще люди вдома.
Сусідська собачка тут не дає нам урочистий момент номер 2 <laughs> зробити. Де? Де ти бачиш його? Так, Поліна один зірвала. Тепер у нас уже ось скільки. Зараз буде Еліна, як колись вдома маленька. Перший огірочок завжди був її. Вона дуже-дуже-дуже любила. Могла їсти одні огірки цілими днями. Так, та швидше.
Упс! Вітаю вас з другим огірком. Чи нас. Завершальний етап. Пришиваю лейбу тільки для того, щоб клієнтці було зручно одягати брючки і, ну, розуміти, де перед, де зад. Бо вона так просила, щоб я їй зробила якусь поміточку, <laughs> скажімо так. Ну, ось я вирішила таку. Брюки завершені. Зараз пришиваю лейбочку, відпрасую, відпрасовую і все, і віддаю. Покажу вам, сподіваюсь, на ній. І окремо ще хотіла вам показати, цій же клієнтці я шила ось такий костюм. Це спідниця, це заднє полотнище. Сподіваюсь, буде можливість, я засніму на ній, бо примірка була супер класна, вона задоволена. Ось така блузка, кофтинка. Це її тканина. Не пам'ятаю, чи я показувала, це у неї була сукня, їй пошила зовсім інша кравчиня, але їй не сподобалось, вона жодного разу її не вдягнула. Якщо я знайду ці фото повністю цієї сукні, я фотографувала, обов'язково ставлю. Якщо ні, то, ну, повірте. Коротше, я зробила з цієї сукні дві блузки. Одну одразу залишила верхню частину, дошила там бусини і резиночку втягнула. Якщо я не помиляюсь, я її показувала. Ось, а з іншої, з нижньої частини я покрила зовсім іншу. Ось такого вільного крою. Ну, не дуже видно це зараз, звичайно, але ось так. Обробила ось такою, ну, іншою тканинкою, щоб це у нас якби був такий костюм, комплект. Ось, ну, якщо до блузки зрозуміла, дивіться, єдине, що тут спереду трошечки коротше ось така, а ззаді трошки длинше, і ось такі невеличкі розрізи. Спідниця така вільного крою, спереді, ззаді ось видно на резинці, а спереді немає резинки. Дуже така цікава модель, ну, достатньо проста. І там така, як воно правильно буде, складка з лівого, По лівій нозі йде така складка. Ну, дуже сподіваюся, що вона дозволить, і я зніму на ній взагалі весь цей образ. Їй, до речі, дуже сподобалось на примірці. Були невеличкі корективи щодо блузки, але юбка все, ну, залишилась так, як і ми, ну, як і на примірці. Нічого іншого я не доробляла. Блузка єдине, що ми тут трошки вкоротили перед, а так все теж залишається. І брюки ідеально примірка завершилась на тому ж етапі. Ніяких змін додаткових не потрібно було робити. Зараз покажу брюки. Так, ось такі штанці, брючки вільного крою. Такі вони свободненькі, до самого низу. Ось так виглядають на резинці. Це льон. Ну, я показувала тканинку раніше. Ось так це виглядає простенько. Кишені клієнтка відмовилась робити. Ну, їй не потрібно. Ну, як то кажуть, бажання клієнта — це бажання клієнта. Коротше, якось так. В цілому я задоволена. Сподіваюсь, клієнтці теж все сподобається і все підійде. До речі, окрім того, що вона замовила в мене дві блузки, спідницю і брюки, ще в проєкті, окрім цих завершених проєктів, у мене ще проєкт для неї сукня зі тканини, я би так сказала, з ретро-тканини. <laughs> Вона в неї, хвилинку, вона в неї була вже багато років. Ось вона вирішила з неї пошити сукню. Потім пізніше покажу. Єдине, що ми ще спілкуємось стосовно самого фасону, бо в неї одне бачення, в мене інше, але їй більше відгукується моє бачення, тому що вона мені довіряє. Їй все подобається, все, що роблю, ну, як я їй пропоную, як їй роблю. Але все одно мені хочеться трошечки, ну, все ж таки її бачення об'єднати зі своїм. Тканина така специфічна, скажімо так, і треба ще поміркувати, коротше. Треба поміркувати, що краще буде для її, по-перше, фігури, по-друге, з урахуванням якості тканини, ось, щоб це було носибельне, <laughs> я б так сказала. Так, ну все.